Сьогоднішній уривок Євангелія і настільки є важливим, що всі чотири євангелисти описують цю подію помноження хлібів. Це є згадка про особливу опіку Бога і в Старому Завіті, коли ізраїльський народ виходить з єгипетської неволі. Бог піклується своїм народом. Хоча ми в сучасному світі доволі часто чуємо такий вислів: ну що мені Бог буде дітей моїх годувати, я можу, мушу тяжко працювати, я не маю часу йти до церкви, я не маю часу там помолитися, бо я цілий тиждень працюю тяжко, а зараз мушу відпочити. Як бачимо, Бог годує свій народ, своїх улюблених дітей, на відміну від нас, коли ми бачимо когось поруч з собою, доволі часто з погордою ставимося до тих людей. Коли Христос каже, дайте ви їм їсти, <clears throat> це не тільки звернення до апостолів, але також і до нас. Коли ми маємо щось дати, ми маємо віддати цілковито. Як каже апостол Павло, хто дає від щирого серця, тому Бог Господь сторицею повертає. Каже святий Августин, Бог нас без, без нас створив, але нас без нас спасти не може. Потреба Бога у співдії щодо діл милосердя є надзвичайно важлива, тому що нас Він створив на свій образ і на свою подобу. Якщо Бог добрий, значить і творіння Його добре. Оце є співдія діл милосердя у спільноти людей поміж собою. Відомий богослов Флорес каже, що Бог небагато хоче від нас, Він хоче все.
Все те, що ми собі думаємо, що це є нашою власністю. Каже, читаємо у книзі Сираха, що не дай твоїм коштам заржавіти, вони мають помножувати добро поміж людей. Іншими словами, ця інвестиція, в яку ми вкладаємо свою душу, своє серце, як діло милосердя, має надзвичайно важливе значення. Так ми називаємося християнами, бо Христос живий є серед нас. Чому живий? Бо Він спонукує нас бути активними, активними один до одного. Не тільки важливо про хліб думати чи про кошти, але дуже важливо думати про те, що комусь, можливо, потреб... хтось потребує доброго слова. Ми не можемо бути, як в вчорашньому уривку, іродами, які вміють слухати, зацікавлено слухають, але розпинають, відвертаються від Христа. Бо все те, що ви чините ближньому, це ви мені чините, каже Христос. Свята Євхаристія, до якої ми сьогодні прибігаємо, ми повинні це робити з вірою. Бо Христос дає своє тіло і свою кров, щоб нас утверджувати у вірі в живого Бога, який є посеред нас і бажає нашого цілковитого довір'я, яке ми дуже часто боїмося відкрити Йому, Йому, Творцеві всього сущого, то, що назовні ми бачимо, і те, що всередині нас. Нехай милосердний Спаситель буде нашим світлом, живим хлібом для того, щоб ми жили і творили діла милосердя. Амінь.